Сьогодні буду готувати пирог з абрикосами. Для цього нам потрібно усі інгредієнти, які я вказала. Вбиваємо яйце, додаємо цукор, ванільний цукор та цю всю масу будемо перемішувати дві-три хвилини до світлого кольору. Вливаємо кефір, вливаємо олію та цю всю масу дві хвилинки добре перемішати міксером. Коли ми це все добре перемішали, додаємо муку та розпушувач. І це вінчиком вручну перемішуємо. Ось що у нас виходить. Дечко я застелила пергаментною бумагою. Виливаємо наше тісто на дечку та рівномірно його розправляємо по дечці. Виложуємо зверху наші абрикоски, можна виложувати різні ягоди. Ставимо в розігріту духовку при сто вісімдесят градусів, будемо випікати сорок-сорок п'ять хвилин. Який красивий у нас пирог виходить! Зверху ми посипаємо сахарною пудрою. Подивимося всередині, який у нас вийшов пиріг. Такий м'ягенький, пухкенький. Усім рекомендую його приготувати. Дуже простий в приготуванні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Тут буде дуже багато цікавих нових рецептів. Буду рада вас бачити на своєму каналі.